У другу неділю травня в Україні відзначають День матері. Свято присвячене тим, чия любов і турбота супроводжують нас все життя. Мами – головні героїні цього дня, адже бути матір'ю – це щоденна праця без вихідних, що заслуговує на велику вдячність і пошану.
Ніжна,
мудра,
доброчесна, чуйна.
незамінна,
У ліцеї №6 з нагоди свята провели теплий і зворушливий захід для семикласників. Учні не лише дізнались більше про історію та традиції Дня матері, а й підготували подарунки, які створили власноруч з думками про своїх найрідніших. На інтерактивному уроці звучали пісні, поезії та щирі слова вдячності мамам.
Сьогодні учні нашого ліцею зібралися на свято до Дня матері, виховували сьогодні таке почуття, як любові до своєї сім'ї. Зрозуміло, що активність наших учнів, творчий їх потенціал, працювали сьогодні активно, за що я дуже-дуже вдячна. Працювали сьогодні також підуть обов'язково додому із подаруночками для наших матусь, це сертифікати і малесенькі наклеєчки. Я дуже сподіваюся, що сподобалось, і наші матусі відчують те тепло, яке ми намагалися сьогодні їм передати.
Родзинкою заходу стала вікторина. Найкмітливіші учні отримали символічні сертифікати для своїх мам.
Сертифікат на масаж. Цей сертифікат дає право на обійми в будь-який момент дня.
Цим сертифікатом ми даруємо тобі, дорога мамо, запрошення на день, присвячений лише тобі.
Кожен школяр прагнув подарувати мамі щось особливе, не лише виріб, а й частинку свого тепла.
Сьогодні на святі ми підготували подарунки для наших мам, сертифікати та листівки, які обов'язково сподобаються нашим мамам.
Сьогодні ми приготували таке захід, тому що ми хочемо поздравити всіх мам України, щоб вони знали, що вони нам дуже сильно треба, ми їх дуже сильно любимо. Сьогодні ми дуже старалися проводити цей захід. Ми дуже довго вчили це все, щоб все сподобалося нашим матусям.
А наприкінці семикласники привітали не лише своїх мам, а й усіх матусь Подільської громади.
Любі мами Подільської громади.
Сьогодні ваш день, день любові, тепла та й найщирішої вдячності.
Ви – серце кожної родини, душа нашої громади, опора для дітей і натхнення для всіх навколо.
Нехай кожен ваш день буде сповнений радості, миру та щасливих моментів.
Нехай у вашому житті завжди світить сонце доброти, а рідні дарують вам сили та натхнення.
Нехай ваші серця наповнюються світлом, а душа гармонією.
Нехай діти завжди радують вас своїми усміхами, а любов рідних навіть у похмурі дні.
Нехай у ваших очах завжди сяє щастя, а в серці спокій та любов.
Зі святом вас, дорогі мами! Ви найкращі у світі!